Маркшейдер – це фахівець, який виконує планування, геодезичні вимірювання та контроль за всіма етапами будівництва підземних споруд, розробки і ведення гірничих робіт. Його діяльність охоплює моніторинг їх змін у процесі експлуатації, що має ключове значення для безпеки та ефективності робіт. Маркшейдер бере участь у розвідці родовищ корисних копалин, працює на стадії проєктування, під час будівництва і функціонування гірничих підприємств, тунелів, шахт, метро та інших підземних об'єктів. Основним інструментом його роботи є геодезичні прилади, за допомогою яких він здійснює точні вимірювання. Точність роботи маркшейдера впливає на якість і безпечність праці прохідників, інженерів, будівельників. Його завдання також включає фіксацію змін, прогнозування можливих зрушень ґрунту, деформацій конструкцій, а також участь у створенні планів і карт підземних об'єктів.